Con nuestro segundo y último servicio bar. Si desea cualquiera de nuestros comidas calientes, bebidas, pues no duden en contactarnos.
Ну що, всім величезний привіт! Вирішила зробити все ж таки таке відео невеличке, тому що дуже багато запитань було, і зараз ще мені друзі, знайомі пишуть там, що сталося. Тому я вирішила відразу на всі запитання, на три головних запитання, які найчастіше задавали, відразу записати відео. Перше, це як з кордоном, чи довго, чи не довго, труднощі були чи не були. Друге, це стосовно моєї руки багато запитань. І третє, взагалі, чому я приїхала до України, розумієте? <laughs> На що я приїхала? І поїхали. Перше, це стосовно чому приїхала. Мені потрібно було підписати деякі документи, тому мені сказали терміново. Я відразу, я в четвер була у Парижі, по магазинам ходила, розумієте? Ну, там мене на покази <laughs> запрошували. Другий день це виставка. Ну, це прям запланована подорож, я дуже хотіла потрапити на цю виставку. В суботу вночі я прилетіла вже додому, а в неділю вже їхала до України, щоб в понеділок вже бути присутньою у Львові і підписати деякі документи. Ось тому по справам, лише по справам, знаєте. Ось, тому лише 2 дні, тому що не заплановано, я не могла так дуже надовго відлучитися. По-перше, по-друге, це в мене курс є. Окрім родини, в мене ще є курс. Так, і поїхали далі. Стосовно кордону. На кордоні, чесно, я думала, буде набагато гірше. Але ні, не сталося, як гадалося. Я коли їхала, я їхала з Кракова, літаком до Кракова, з Кракова вже автобусом. Так, мені автобусом зручніше, хоча всі казали, давай потягом. Ну, мені так зручніше. Я відразу з аеропорта поїхала на автобусі. Знаєте, що прямі є автобуси, не знаєте? Ось знаєте. Я відразу автобусом поїхала до Львова. На кордоні я була 4 години. І так, вже брали відбитки пальців, також перевіряли документи і ну, перевіряли завжди, перевіряють, і фотографували. Так, це вже було. Ми десь витратили, ну, 4 години я десь простояла на кордоні. Мені не потрібно було давати відбитки і фотографувати мене, тому що в мене є захист іншої країни. Тому, якщо у вас є захист іншої країни, скоріш за все, вам також це не потрібно буде. Але чому ж так довго, якщо я ж їхала автобусом, були ще інші люди, в яких не у всіх був захист іншої країни, тому вони, звісно, давали відбитки і фотографувалися. Але я чомусь думала, що буде довше 4 годин. Звісно, так прохолодненько було, але нормально все, доїхали.
Затори зустріли лише у Львові. Так, назад, коли їхала, так само перевіряла, ну, звісно, речі перевіряла. Чомусь, коли їхала до України, ніхто нічого не перевіряв. А коли їхали до Польщі, там, звісно, перевіряли повністю всі речі, ну, передивлялися, відбитки фотографували, а також ще питали, чому, наскільки ви їдете, куди ви їдете, на який час ви затримаєтеся саме у Кракові. Ну, тобто, дуже багато таких запитань запитали, але також, кому потрібно було, відбитки фотографували, в кого був захист, нічого не було. Назад, до речі, я дуже швидко доїхала, я ж прям, знаєте, таке розчарування. Ну, тобто я думала, що я там буду 5 годин. Я взяла там собі квиток на літак трохи з запасом, дуже сильним <laughs> запасом, як виявилося. Тобто ніч я провела в аеропорту. А я мала надію, що на кордоні проведу, розумієте? А ми дуже швидко, ну, 2 години в нас вийшло. Ми ще так здивували. Така ще, знаєте, так ще нам кажуть, боже, ви, напевно, замерзли, йдіть туди, там постойте, там тепло. Ну, розумієте? Коротше, тому зараз ось в мене їхала знайома і ще одна моя подружка їхала, і вона казала дуже довго. Ось знайома їхала 10 годин, вона сказала, Алла, привіт. А подружка вона їхала, вона довше ще пробула. До речі, мені здається, вони всі вночі їхали і кажуть, що черги дуже великі, дуже довго, так само відбитки, фотографії. Ну, прям, знаєте, зараз, мені здається, перший час буде так, довше ще на кордоні буде. Хоча мені здалося, що якщо їдуть вночі, то має бути, ну, менше, напевно, черга. Хоча чому, напевно, всі так думають і їдуть вночі. Ну, коротше, тому ось так. Стосовно там ще мені казали додаткові документи. Ні, не перевіряли, там не казали, де Дія, <laughs> де Дія. Не перевіряли нічого, лише питали ось куди, час, де ви живете, скільки ви там живете, а чому там <laughs> не питали, до кого ви їдете. Ну, коротше, це питали і найголовніше, скільки ви будете у Польщі, скільки ви часу проведете у Польщі. Оце питали, все. Більше нічого не питали. А далі, наступне, це, звісно, <laughs> стосовно моєї руки були запитання. Тому що, знаєте, я, типу, показую фотографію, що я у Львові, <laughs> а потім фікс рука, <laughs> такий переломчик. То тут, не дай Боже. Ось, ну, чому і взагалі я не дуже хотіла показувати, що я їду до Львову, тому що, ну, в мене родичі деякі там почали ображатися, що була в Україні, а ми не зустрілися. У мене дуже мало було часу, тому я якось не дуже хотіла розповсюджувати. Але потім я подумала, я знала, що я зайду до деяких магазинів, я це покажу. Ну, як це не показати? Покажу. І тому всі, тобто, це не можна приховати, знаєте. Я була у Львові, як це приховати? Ось, тому я вирішила показати і також показала руку, тому що мені Написали знайомі, типу, поїхали тусити. А тут, знаєте, хоп, я не можу тусити, тому що в мене якась травма. Ось. Тому стосовно руки, що це було? В мене була гігрома. Чому я хочу про це проговорити, тому щоб ви так само звертали увагу, можливо, я маю надію, що ні в кого такого нема, але щоб ви знали, що це, якщо все ж таки в когось таке є, не лякайтеся. Це, грубо кажучи, такий мозоль, розумієте, між суставами моїми було. І це, знаєте, такий мішочок з рідиною. Нічого страшного немає, це єдине, не дуже, напевно, естетично. Він не болить, він ніяк не заважає. Найчастіше він знаходиться ось тут. <laughs> Мені, до речі, лікар каже, я ж до нього приходжу, кажу, це треба видалити, ля-ля. Ну, типу, це гігрома, треба видалити. Він каже, чому вона в тебе тут? <laughs> Тобто в мене вона була ось тут. А він каже, вона має бути ось тут. Він мені показує, в нього гігрома, <laughs> розумієте? Ну, що ви хочете? Лікар, вона каже, найчастіше ось тут. Ну, вона така невеличка шишечка, ніяких там кожних змін нема у вас по крові, тобто це невеликий такий мозоль внутрішній. Він найчастіше може бути, якщо ви дуже багато механічно працюєте якось однаково однією рукою, то ну, як мозоль, розумієте, від праці. Ось, це там у перукарів, у айтішників, програмістів може бути таке на руці. Ну, тобто щось ви робите постійно механічно однаково однією рукою. В мене вона була ось тут, така невеличка шишка. В мене вона також тут була через те, що в мене була травма. Тобто в мене була така сильна травма, потім утворилася ця гігрома. Вона з часом збільшується за розміром, тому раджу слідкувати, якщо щось таке у вас з'являється, з'явилося, будь ласка, слідкуйте, і краще все ж таки, чим раніше піти до лікаря, тим зручніше буде вам. Їх зараз видаляють і лазером, і не лазером. Я дуже багато варіантів подивилася в інтернеті. Ще навіть, знаєте, такий, <laughs> ну, знаєте, всі варіанти треба було подивитися. Я ще подивилася такий домашній варіант, як <laughs> від неї, як її позбутися. Там, знаєте, був варіант так взяти і сильно, типу, бахнути <laughs> по стіні. Ну, тобто, це за капець, розумієте? Ну, тобто, різні варіанти в кожного. Я все ж таки раджу піти до лікаря, їх можна видалити дуже легко, але не затягувати. Ось, я все ж таки вирішила також це видалити, і вона мені почала трохи не прям заважати, якийсь дискомфорт, коротше, в мене почався, в мене почав трохи боліти тут сустав.
Ну, коротше, я все ж таки видалила. Я прийшла до лікаря у Львові, він мені подивився, він каже, звісно, і обов'язково раджу, не робіть так, як я. Не робіть, це з досвіду кажу. Робіть МРТ, робіть повністю повне обстеження. І лише потім, якщо треба операція, там робіть операцію. Не робіть, як я, ще раз на це роблю наголос. Я не захотіла робити ніякі МРТ, ніякі, нічого такого. Я кажу, давайте, що там, тут все зрозуміло. І лікар досвідчений, і він так подивився, прощупав, коротше, каже, давай. <laughs> Він погодився, про що потім трошечки пожалів, тому що в мене якось вона трошки така складненька була. Ось, але нічого, все видалили. По розміщенню там треба щось на МРТ на цьому подивитися, ми трохи не подивилися, ну ми взагалі не дивилися. Ось, зробився мені такий розріз, наклалися шви. Шви я попередила, що я буду сама вже їх прибирати, видаляти шви, прибираються до 10 днів має пройти, і потім, ну, там, якщо все добре, прибираються шви. Наступного дня я зробила ще перев'язку, мені перевірили, у мене такий був дренажик. Прибрали дренажик, все гарно, все супер. На всяк випадок мені, ну не на всяк випадок, мене, чесно скажу, складна була вона операція. Ми якось не очікували з лікарем, що вона буде складна і довга. Мені вже після того, як почав робити операцію, ми так якось <laughs> думали, що там 30 хвилиночок і все. Ні, було набагато десь 2 години. Ну, мене мене вже лідокаїн відійшов, розумієте? Ось, але все зробили, виписали мені антибіотики. Я ще кожного дня обробляла бетадином такий розчин. До речі, якщо що, є ще розчин, <laughs> пам'ятайте. І також я ще мазала тридермом. Ось. Ну, це не раджу, лише з лікарем спілкуйтеся. Кожного дня робила перев'язки. Єдине, що також було складно, те, що мені зробили операцію в понеділок о четвертій десь, а у вівторок вже о 6 я мала їхати. В дорозі, чесно, було дискомфортно, це була така, знаєте, ну, коротше, не дуже було приємно в аеропорту провести ніч після такої процедури. Але вже пройшов ось скільки, вже майже 2 тижні пройшло. Зараз в мене, я бинтую лише коли там <laughs> працюю, знову ж таки. А так, в принципі, вже можна не бинтувати, ну, обробляти до сих пір. У мене така невеличка рана ще є. І, чесно скажу, ось так робити ще боляче. Тобто я ще можу ось так щось робити, тому що тут трохи дискомфорт. Лікар радив, що після того, як зняти шви, ще тиждень нічого не робити, будь ласка, максимальний релакс, відпочивати і потім якийсь час потроху набирати оберти. Не відразу, знаєте, зняли шви і фігакс в працю, ні.
Далі, наступне, тобто зараз все, в принципі, шикарно. Ось я лише з пластирем ходжу, лише коли працюю, я роблю поки що таку перев'язку, дуже легку, не дуже там сильно замотую. Ось. Далі, після того, як повністю вона загоїться, ну, я вже потрохи почала працювати. Тобто раджу робити таку якусь розминку для своєї руки. Далі не дуже навантажуйте. І третє, якщо ви працюєте, наприклад, як я з мишкою, я показувала вже в шорцах такий коврик, бачите, в мене ось. Тобто ось так ручка і ось так працюємо. Але там є кращі такі, знаєте, підкладки, вони більше, це я буду більшу підкладку цю робити, брати, і також буду змінювати мишку, щоб не робити таких навантажень, тому що вона може повертатися, якщо я знову почну так само працювати, як я працювала, без ніяких розминок, без якихось змін. Ну, тобто, обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям. Не затягуйте. Якщо щось є, підіть краще до лікаря, там, якщо дуже маленькі ці гігроми, вони дуже легко видаляються, не так, знаєте, як в мене. Тому про це, будь ласка, пам'ятайте, слідкуйте за своїм здоров'ям. А ще що хотіла сказати, у Львові мені дуже-дуже сподобалось. Багато було запитань, чи змінився Львів чи ні. Ні, ось я не знаю, дуже полюбляю це місто. Я ще багато разів приїжджала з мамою, ми гуляли, ми там робили нам екскурсії різні. Ні, знаєте, я єдине, що пожалкувала, що мало, мало часу. Ось. Але я зустрілася з дівчатами, я зустрілася з рідними, з частиною рідних. Ну, це просто так, знаєте, емоційно. До речі, можливо, покажу вам житло, яке знімала. Знаєте, якесь таке, <laughs> ну, просто в мене так співпало, що виставка в Парижі там знімала житло, і тут у Львові <laughs> знімала житло. І знаєте, така чітка різниця. Тому я вирішила зняти чомусь житло своє, показати вам. Ну, не чомусь, показати вам житло, яке знімала у Львові. Раджу його прямо в центрі, супер, все поряд. Ну, звісно, вдома це вдома, знаєте. Це вдома. Дуже хотіла поїхати до Харкова, але до Києва. У мене зараз у Києві сестра одна, друга, бабуся, тітка. Коротше, з Херсонської області вони переїхали до Києва, зараз мешкають. Але по часу трохи не встигала. І плюс, так як я запланувала трохи медицину свою цю, тому мені не дуже було зручно їхати. Але маю надію, що вже ближче до літа ще приїду і на довший час, можливо, ще й не сама приїду. А що ви хотіли? Ось маленьке відео вам про житло додам, і також ще зняла магазин, в яких побувала.
Ну що, хочу вам показати свій номер у Львові. Дуже-дуже стареньке житло таке, тут мої причиндалики. Ванна. Все нормально, чистенько. І така кімната. Боже, як зручно. І, по-перше, знаєте, на що хочу <laughs> звернути увагу? Тут там ще холодильник є, коротше, хвильовка, посуд, все є. Дуже зручне <laughs> ліжко. Після, знаєте, Франції я ж прям зацінила. Але найголовніше, дивіться, є ще обігрівач один, обігрівач другий, світло одне, <laughs> тому що в Парижі я страждала трошки, два, три, ну, за вікном, дивіться, яке дзеркало, тобто тут можна, гляньте, як я шикарно виглядаю. І там за вікном ще вигляд. Ну, номер просто шикарнезний, телевізор є, інтернет, ну, коротше, є все. Дуже зручний. І, знаєте, дивіться, скільки місця. Ну, і теплий, ну, тобто, чисто, тепло, ну, круто. Можливо, там щось там потекло. Але це настільки дрібниця, що я цього тільки зараз помітила. І дивіться, ще можна кофійок собі зробити. Ну, все. І найголовніше чистенько, знаєте. І Wi-Fi є. Поїхали. Подивіться, який вид. Це мій готель. Старий-старий, але вид, дивіться, який. Ще ця штучка. Дуже гарно. Чекаю від вас лише лайки, коментарі. Якщо будуть запитання, будь ласка, питайте. Лише з задоволенням буду відповідати. Всім гарного дня та тихої ночі.